Друзі, вітаю вас в ефірі «Голосу Америки» українською. Починаємо наш щоденний брифінг, з яким, нагадаю, ми виходимо незмінно з понеділка по п'ятницю, рівно о вісімнадцятій годині за київським часом. Завжди говоримо про найбільш актуальні та важливі речі, що стосуються України, США і не тільки. Мене звати Остап Яриш. Протягом цього ефіру, який ми транслюємо в Ютубі та Фейсбуці, можете ставити свої запитання у коментарях. Я спробую їх зачитати, відповісти, якщо буду мати відповідь. Так само заохочую вас писати, звідки ви дивитеся чи слухаєте наші ефіри. Такі коментарі завжди приємно читати. Ну і важливо нам теж знати, де чують та бачать Голос Америки українською. Друзі, почнемо нинішній ефір із теми, яка, мабуть, була просто вибуховою тут вчора у Сполучених Штатах і яку продовжують обговорювати, вона продовжує розвиватися. Це затримання підозрюваного у злитті документів, таємних документів Пентагону. Підозрюють двадцятиоднорічного військового Джека Дугласа Тейшейру із штату Массачусетс. А можемо зараз подивитися відео, як його вчора затримували агенти Еф Бе Ер у його домі. Сьогодні ми знаємо, що Джек Тейшейра вже постав перед судом, йому пред'явили офіційні обвинувачення в справі. Його, знаємо, підозрюють і закидають несанкціоноване вилучення, зберігання та передачу секретної інформації, що стосується національної оборони Сполучених Штатів. Отже, бачимо зараз на екрані, як відбувалося вчора затримання його в домі. Знаємо, що агенти Еф Бе Ер стежили за ним кілька днів. Було також розслідування різних ЗМІ американських про особу підозрюваного. Ми це теж бачили. Що про нього зараз відомо? Так, Джек Тейшейра, бачите зараз на екрані його, це двадцятиоднорічний гвардієць розвідувального крила повітряної Нацгвардії штату Массачусетс. А, пишуть ЗМІ, що він релігійний чоловік, який захоплюється зброєю та спортивними машинами, також комп'ютерними іграми. Його товариші кажуть, що він раніше також критикував уряд Сполучених Штатів за зловживання начебто владою та приховування, як він каже, правди. Тейшейра приєднався до війська в дев'ятнадцятому році. Через два роки почав виконувати свої обов'язки на базі в Массачусетсі, де, згідно з офіційними даними, займався обслуговуванням кіберсистем. Тобто, іншими словами, він, по суті, був ай ті-фахівцем, який мав доступ до а, різного роду інформації, в тому числі до таємної, мав доступ до баз даних і міг переглядати цю інформацію там. Давайте зараз послухаємо, якими словами оголосив про а, затримання і а, підозрюваного в цій справі Джека Тейшейри. Про це сказав вчора генпрокурор США Меррік Гарланд.
Today, the Justice Department arrested Jack Douglas Teixeira in connection with an investigation into alleged unauthorized removal, retention, and transmission of classified national defense information.
Міністерство юстиції затримало Джека Дугласа Тейшеру у зв'язку із розслідуванням про несанкціоноване вилучення, зберігання, передачу секретної інформації, що стосується національної оборони США.
Teixeira is an employee.
Ось такі слова. Ми знаємо, що на наступний тиждень також вже призначили слухання. Джек Тейшейра, він сьогодні йому оголосили обвинувачення. Слухання продовжиться в суді в Бостоні, в Массачусетсі вже наступного тижня. Питання, яке, по суті, дуже багатьох і в Україні, і в Сполучених Штатах цікавить, і це дуже, насправді, валідне теж запитання, як е, Джек Тейшейра, якщо е, він дійсно це робив, як він міг мати доступ, в принципі, до таємної засекреченої інформації з його віком, з його низьким рангом. Він гвардієць, двадцять один рік. Насправді, відповіді доволі банальні, якщо так говорити просто. Джек Тейшейра, як я вже сказав, він він працював в, із комп'ютерними системами, із кіберсистемами, був, по суті, айтішником і мав доступ до різного роду інформації. Це раз. Два. Для того, щоб отримати доступ до а, таємних даних, зазвичай в американському війську потрібно пройти а, певний ряд перевірок, а, безпекових перевірок а, і отримати цей доступ. Так само, зазвичай, як пояснили в Пентагоні, люди, які працюють з такими даними, підписують договір про нерозголошення. Так виглядає, що Джек Тейшейра всі ці процедури пройшов, однак в Пентагоні кажуть, що зрештою він їх міг порушити. А, Чому, в принципі, ранг Тейшейри та його вік не стали на заваді е, завданням і, і доступу до такої можливої інформації? Насправді, причина доволі проста, як пояснюють військові, як пояснюють експерти, в американському війську просто-напросто більшість людей – це молоді люди. І е, вони е, працюють з різними е, завданнями і мають доступ до різних даних, в тому числі до засекречених. Це дотепер була насправді нормальна практика. І можемо зараз вивести декілька реакцій. Я подивився, що про це пишуть. І я коментую, наприклад, Адам Кінсінгер, це колишній конгресмен та пілот а, повітряних сил Сполучених Штатів, пише, що немає глибшої змови і молоді люди низького рангу зазвичай мають доступ до розвідувальної, до розвідувальної інформації. Пише він, що запитайте будь-якого військового, це така практика, що старших людей в війську є порівняно менше. Марк Гертлінг, це генерал у відставці, колишній командувач військами США у Європі, також пише, що його дивують, в принципі, коментарі і розмови, що от начебто Тейшейра був молодий, як він мав, міг мати доступ до такої інформації. Пише Гертлінг, що аналітики, розвідки та тим паче ай ті-фахівці, яким був Тейшейра, це здебільшого молодь. І тисячі з них виконують свою роботу чудово, каже Гертлінг. Цей хлопець, вочевидь, був винятком. Таку думку він опублікував у себе. Ветеран, бачите зараз Ерік Гарсія, це ветеран морської піхоти, згадує свою історію, каже, що він мав доступ до цілком таємних документів ще у віці вісімнадцяти років. А коли йому виповнилося двадцять один, він же здійснив два, два тури, дві поїздки в Ірак. Тому звертають увагу, по суті, багато людей, що дійсно така практика існувала, що молоді люди без якогось особливого досвіду і з доволі низьким рангом, в принципі, можуть мати доступ до таких е, таємних даних. Е, зазвичай е, вони не порушують правил. Е, з Тейшейрою може бути по-інакшому, якщо його вину доведуть в суді. Ще інше важливе питання, що з цим, в принципі, збирається робити Пентагон? Як вони збираються реагувати, чи збираються вони змінювати свої практики? Про це вчора дуже багато питали в речника відомства Пета Райдера. Давайте послухаємо, що він на це відповідає.
We continue to review a variety of factors uh, as it relates to safeguarding classified materials.
Ми продовжимо переглядати низку чинників, пов'язаних із захистом таємних матеріалів.
This includes examining uh, and updating distribution lists, assessing how and where intelligence products are shared, uh, and a variety of other steps.
Це включає перевірку та оновлення списків розсилки, оцінку того, як і де поширюються розвідувальні дані та багато інших кроків. Важливо розуміти, що в нас діють строгі правила щодо захисту таємної та конфіденційної інформації.
Um, I would say, though, that it is, it is important to understand uh, that we do have stringent guidelines in place for safety.
Це була свідома злочинна дія порушення цих правил.
Відповідей на ці питання також чекають в Конгресі. Ми знаємо, що ЗМІ повідомляли, що дев'ятнадцятого квітня Білий дім планує провести брифінг за, за закритими двер... за зачиненими дверима для сенаторів. Також в Палаті представників вимагають слухань щодо цього питання, аби з'ясувати, яким чином а, ці документи могли потрапити до неправильних рук і що з цим далі збирається Пентагон робити. А, я бачу запитання вже на Фейсбуці, чи шукає Еф Бе Ер людей, які могли бути пов'язані із Тейшейрою. Ми знаємо, що розслідування триває, воно не закінчилося. Дійсно, зараз затримали і підозрюють саме Джека Тейшейру. Однак, як пояснив Мерік Гарланд, далі продовжують цю справу вивчати. Наразі нам невідомо про ще якихось інших людей, які могли бути навмисне долучені до цього, чи які могли стояти за потенційним цим зливом інформації. Поки що затримали лише Тейшейру, однак слідство триває і будемо спостерігати, чи з'являться там також інші якісь імена. Друзі, якщо маєте якісь питання, то можете також питати. Бачу, я от слідкую також за апдейтами в американській ЗМІ. От сі ен ен пише, що е, так виглядає, що е, за словами розслідувачів, що Джек Тейшейра міг використовувати свій урядовий комп'ютер, щоб дивитися і слідкувати за реакцією на цю історію із витоком документів. Тобто, насправді, дуже багато будуть нових оновлень, і ця історія розвивається дуже стрімко. Що вчора, що сьогодні. Але ми уважно за нею стежимо. Друзі, якщо ще маєте якісь речі, можете ставити до кінця ефіру. Спробую а, ці питання зачитати. Якщо ні, то у нас на сайті теж є матеріал, я його написав де постарався відповісти на, на основні питання, хто такий Джек Тейшейра, як він міг отримати доступ, який потенційний збиток від цього зливу документів, що коментують в Пентагоні, яка інша реакція, тому можете це також переглянути в нас на сайті. Якщо ми будемо е, переходити до інших тем, це важлива тема про злиття документів, однак інші важливі події відбувалися цього тижня в Вашингтоні. Ще одна з них це, і ми частково говорили про це в минулих ефірах, це весняні зустрічі Ем Ве Еф та Світового банку, де в тому числі були українські представники і де говорили про підтримку України у майбутньому. І е, говорили насправді багато, і говорили і про допомогу фінансову, про відбудову, і про це можемо поговорити, думаю, з нашою колегою Оксаною Бедратенко, яка стежила за цими зустрічами, покривала їх. Якщо маємо Оксану на, на зв'язку, то можемо приєднати. Оксано, вітаю тебе, дякую, що е, знайшла час приєднатися. Е, які основні результати цих зустрічей, особливо коли ми говоримо про Україну?
Вітаю. Вітаю, Остапе. Головне, що почулась українська делегація, яка була така достатньо чисельна, багаточисельна і була присутня весь тиждень на цих зборах весняних Міжнародного валютного фонду і Світового банку. Це те, що міжнародна спільнота готова підтримувати Україну на довгий час. Економічна підтримка буде за різних сценаріїв, за гарно, за більш-менш нормальний сценарій і також за негативного сценарію розвитку. Минулого разу на цих зборах Володимир Зеленський, президент України, закликав міжнародних фінансистів зробити так званий фінансовий Рамштайн для України. І, в принципі, ми бачимо, що така ситуація є, є готовність, є запевнення від донорів, що підтримка буде. Стосовно нових оголошень, фактично серед того, що було оголошено цього саме тижня, це двісті мільйонів доларів додатково від Світового банку на відбудову української енергоінфраструктури. Але основна, основний базовий пакет був оголошений раніше, це сто п'ятнадцять мільярдів доларів для підтримки України за базового сценарію і аж до ста сорока мільярдів доларів за негативного сценарію.
To receive uh, China this uh, we have uh, been uh,
Тому можемо сказати, от я говорила з паном Андрієм Пишним вчора, давайте послухаємо, як він озвучує, що він говорить стосовно меседжів, почутих Україною.
pleased to see this China, uh, China this year about one.
Насправді я почув декілька дуже важливих для України повідомлень. Ну, по-перше, запевнення в підтримці. Це дуже важливо. Власне, все, що тут відбувається навколо України і про Україну, це якраз про це, про підтримку.
Про підтримку, яка полягає і в загальнолюдських меседжах, про підтримку, яка полягає в формуванні безпрецедентного фінансового пакету.
У мене там крутиться якесь відео.
А я нагадаю, програма з Міжнародним валютним фондом дозволила об'єднати підтримку країн джі сім донорської коаліції на загальну суму понад сто п'ятнадцять мільярдів доларів. Це окрім прямого фінансування, яке надає Міжнародний валютний фонд. Друге повідомлення, яке звучить зазвичай навколо України, це захоплення. Захоплення сміливістю українців, захоплення спроможністю української економіки, захоплення стійкістю українських підприємців, стійкістю українських, мужністю військових.
Дійсно, цікавий цей коментар, Оксано. Інше питання, про яке піднімали, яке важливим також для партнерів, про е, незалежність Національного банку України. Що можеш про це сказати?
Так, меморандум, який уклала Україна з ем ве еф, містить достатньо жорсткі вимоги як до України, як до реформ, так, зокрема, і до Нацбанку. І основне – це незалежність Нацбанку, тобто того, щоб зрозуміло, що в цій ситуації потрібно балансувати. Є першочергові потреби війни, які є очевидними, і є цей баланс, коли Нацбанк мусить утриматися від того, щоб друкувати гроші, тому що друк грошей – це токсична річ, яка розгортає інфляційну спіраль. І, як мені сказав пан Пишний, в принципі, є запевнення від усіх донорів про те, що цього разу допомога міжнародних донорів буде надходити ритмічно, для того, щоб уникнути необхідності друку грошей, необхідності додаткових емісій, хоча технічно меморандум передбачає можливість обмеженої емісії цих грошей. З іншого боку, що він мені сказав стосовно Росії, що в Росії інша ситуація. Як за його прогнозами, вже через півроку Росія змушена буде друкувати гроші для того, щоб покрити дефіцит бюджету, що є токсичним, що є передвісником краху економіки. Я запитала в пана Пишного стосовно того, чи працюють санкції, і ось що він мені відповів.
Вибачте, не погоджусь. Треба уважно читати статистику, там все видно є. А ще, ви знаєте, треба слухати уважно і дивитися на обличчя голови Центрального банку Російської Федерації Набіулліної, як вона нервує, розуміючи, що санкції Сполучених Штатів Європи, якими були заблоковані активи Фонду національного добробуту Росії, який, по суті, був гаманцем, за рахунок якого фінансувалася ця війна, що ці блокуючі санкції Вкупі з тим, що вже було задіяно, а десятий пакет санкційний Європейського Союзу потужний, чергова хвиля, яку санкційного тиску запровадили Сполучені Штати, так само дуже потужна. І вона розуміє, що вже в наступному півріччі вона повинна вдатися до покриття бюджетного дефіциту Російської Федерації за рахунок друку грошей. Це запускає спіраль. Ця спіраль приведе Росію до економічного, фінансового краху, а політичний режим Путіна до банкрутства.
Оксано, якщо коротко, ще третє питання про...
Це
Я знаю, що говорили також партнери і, і українська делегація в тому числі, що цей рік, дві тисячі двадцять третій, має стати початком року, роком початку відбудови України і а, водночас збільшення інвестицій в Україну. Що тобі говорили про це?
так, я про це спілкувалася також з паном Пишним. До речі, наше повне інтерв'ю дивіться на е, сторінках Голосу Америки вже незабаром і на сайті буде роздруковане. Але, звичайно, що каже український посадовець, це те, що Україна стане історією успіху, має стати історією успіху, і відбудова мусить бути швидкою. З іншого боку, сьогодні я говорила з представницею Європейського банку реконструкції і розвитку, Міжнародної фінансової корпорації. Це якраз ті установи, які інвестують вже до України, до українського бізнесу. Це офіційні міжнародні організації, і вони сподіваються, що їхні інвестиції відкриють шлях для приватного капіталу. Однак, наприклад, за оцінками Європейського банку реконструкції і розвитку, для того, щоб повернутися до повоєнного стану економіки, потрібно для країн від п'яти до двадцяти п'яти років. Японія, яка після Другої світової війни дуже швидко відбудовувалася, це в неї в Японії зайняло п'ятнадцять років. Тобто міжнародні фінансові корпорації не такі, звичайно, оптимістичні.
Так.
Але в українському уряді звучать сигнали оптимізму.
І можемо послухати коментар міністра фінансів пана Марченка щодо цього приводу теж.
Ситуація не вирішена, Україна ще не перемогла, бізнес зволікає там з великими інвестиціями в Україну, тому вони хочуть отримати зустрічні гарантії. Йде мова зараз про військові гарантії, тому ми ведемо перемовини з різними організаціями, які можуть їх надати. Йде мова про, скажімо так, фасилітацію їх підтримки з цього боку, спонукання до такого роду інвестицій. Тому ми над цим активно працюємо.
Час надзвичайно важливий. І ті, хто будуть першими, вони, звичайно, отримують багато чого. Тому що я сподіваюся, це прем'єр-міністр сказав, що після війни у нас буде черга бажаючих інвестувати в Україну. Але зараз ми готові, уряд України готовий змінювати необхідні процедури, покращувати бізнес-клімат, робити необхідні реформи. Ми працюємо в рамках ем ве еф-програми. У нас є угода з Європейським Союзом, в рамках якої ми також маємо певні зобов'язання виконувати. Ми зі свого боку активно працюємо. Знову ж таки, потрібна швидкість, і ми готові діяти швидко, як, як уряд і Україна в цілому.
Оптимістичні сигнали, думки лунають від представників українського уряду. Оксано, дякую тобі за, за твій час. Оксана Бедратенко була з нами на зв'язку.
Дякую, Остап.
Бачу, назбиралось вже декілька запитань щодо теми затримання підозрюваного в злитті документів. Повернемося, я їх зачитаю. Бачу, пише і питає Віталій Ярема на Ютубі. Зазвичай доступ до секретних документів дається у зв'язку з необхідністю виконання роботи. Яку роботу виконував Джек з цими документами, чи він просто мав доступ до них, не працюючи з ними? Віталію, поки чекаємо щоденних розслідування, але з того, що відомо на цей момент, так виглядає, що Джек Тейшейра був ай ті-фахівцем на американській базі, і він мав доступ до бази даних, де обмінювалися цими е, таємними засекреченими даними, і саме таким чином він потенційно міг отримати до них доступ. Е, тобто наразі ми не знаємо, чи він працював е, з ними прямо, чи це було його е, завдання від керівництва, але так виглядає, що доступ до цих документів він, як і зрештою тисячі інших, як пояснюють в Пентагоні, людей із його рівнем доступу, з його е, перепусткою, потенційно могли мати також доступ до цих документів. Він, е, на відміну від інших, вирішив, принаймні за звинуваченнями і тому, що наполягає прокурори, кажуть, що він вирішив ці, ці договори про нерозголошення і правила практики порушити. Питає навздогін, бачу, питають, тобто будь-який працівник таємної служби США формально може злити таємні дані в інтернет. Тобто так і ні. Знаємо, що підписують, знову ж таки, договори про нерозголошення. В Пентагоні пояснили, що є чіткі процедури, як потрібно поводитися за засекреченою інформацією, і це в жодному разі заборонено робити. Дуже строгі, як пояснюють в Пентагоні. Однак Джек Тейшейра вирішив ці дані і ці практики порушити. Бачимо зараз відео його затримання вчора, яке затримали його, власне, агенти еф бе ер. І зазвичай ця система, схема про нерозголошення, про збереження таємничості даних, вона не дає збою. В цьому випадку Так виглядає, що збій був, і Джек Тейшейра, за е, словами прокурорів, за словами обвинувачення, ці практики порушив і вирішив все-таки документами поділитися. Е, ще є одне запитання з цього приводу. Е, запитання, коментар. Е, Тарас Пушкар на Фейсбуці каже, що питання навіть не в тому, чому була злита інформація, питання в ціні, яку заплатила Україна і США. Дійсно, це так, і про ціну цієї історії багато говорять. Ціну, насправді, і для українського війська, і ціну, яку можуть заплатити Сполучені Штати, коли йдеться про довіру партнерів. Хоча з українського боку говорять, що ця історія зі злиттям документів ніяк не вплине на потенційний контрнаступ. Ми знаємо, міністр Резніков коментував цю історію, казав, що а, частина а, цих даних вона а, була якось відредагована, інша частина вона вже втратила актуальність і, в принципі, особливого якогось е, збитків, особливих збитків, е, кажуть в Україні, принаймні публічно, це е, планам Зе Ес У не несе. Так само говорив про це Ллойд Остін, а міністр оборони США каже, що українське керівництво не керується якимось одним конкретним планом, вони гнучкі і можуть, в принципі, свої плани змінювати. Хоча Сі Ен Ен писало, що Україна а, таки довелося Україні змінювати, коригувати свої плани через цей а, витік документів. Щодо довіри до партнерів, це інша також історія. Багато про це пишуть, що а, завдали великих збитків а, публікації цих документів серед а, партнерів. Ми знаємо, що з частини цих документів випливає, що США могли стежити за своїми союзниками, і бачили ми обурення, зокрема, в Південній Кореї чи в інших країнах. Йдеться насправді також і про великий удар до довіри, і великий удар також до того, як на, на, на те, як будуть далі відбуватися практики з, обмін, з обміном розвідданих. Про це і в Пентагоні теж визнають, кажуть, що без відносно навіть до цієї конкретної історії, в принципі, будь-який витік документів, це засекреченої інформації, це завжди серйозний удар, і це підриває довіру, особливо партнерів Сполучених Штатів, які цими даними діляться. Друзі, на кінець хочу також поговорити про іншу історію і показати вам сюжет нашої колеги Христини Шевченко із Каліфорнії. Ви часто питаєте, як зараз звичайні американці, як вони ставляться до війни Росії проти України, чи вони продовжують цю підтримку, чи не згасає вона. І от Христина Шевченко знайшла, знайшла людей, американців, які продовжують а, цю підтримку і надалі надавати. Можемо зараз подивитися її історію.
Бухгалтерка за професією Винні Ванг живе у Пасадені, містечку у передмісті Лос-Анджелеса. У розкладі щоденних завдань шістдесятиоднорічної жінки завжди присутня Україна. Відразу після широкомасштабного російського вторгнення в Україну у лютому минулого року вона взяла відпустку на роботі і полетіла до Перемишля на кордон з Україною, де почала допомагати біженцям.
I remember I brought four oversized bags of medical supplies, and I left for Poland for the first time.
Пам'ятаю, я взяла чотири величезні сумки з медикаментами і вперше поїхала до Польщі.
I have A car on hand with unlimited mileage.
У мене був автомобіль без обмеження на пробіг кілометрів, тож я почала перевозити біженців, куди їм було потрібно.
So what I did was I started driving them all the places that
Жінка відвідала Польщу тричі і самотужки допомогла близько двом сотням біженців. Вже понад рік вона збирає і відправляє гуманітарну допомогу, співпрацює з громадськими організаціями і розповідає про Україну своїм американським друзям. Загалом Винні зібрала понад сто тисяч доларів пожертв, велика частина з яких її власні кошти.
I came from Hong Kong and I saw the freedom being lost in Hong Kong.
Я емігрувала з Гонконгу і бачила, як у гонконзі втрачають свободу.
Then I look at Ukraine. I look at this Russian, this atrocity that was committed by Russia.
Я побачила звірства, які чинила Росія. Тож у той момент я відчула потребу зробити все можливе, щоб допомогти.
So at that moment, I know I have to do whatever I need to do to help.
Кожного ранку Пітер, мешканець Монровії, іншого містечка поруч з Лос-Анджелесом, вивішує американський прапор біля свого будинку. Поруч з ним до вікна прикріплений і прапор України. За професією тридцятитрьохрічний Пітер – менеджер з розвитку у будівельній компанії.
Collecting and finding and sending
Коли Росія вторглась в Україну, каже чоловік, він відчув потребу допомогти.
good at writing and reporting. You know, I, like many people, were uh, was glued to my television, watching tanks roll uh,
Як і багато інших людей, я був прикутий до телевізора. Бачив танки, що рухались до Києва з боку білоруського кордону.
um, I saw video of Ukrainians, just ordinary, ordinary organizing in the town squares and making Molotov cocktails and throwing them at tanks.
Я бачив відео, як українці збираються на площах міст, змішують коктейлі Молотова, кидають їх в танки.
Пітер вирішив діяти і через Український культурний осередок Лос-Анджелеса приєднався до волонтерського руху допомоги Україні. У вересні минулого року у складі делегації від Каліфорнії він був учасником українських днів у Конгресі США, коли активісти з усіх куточків країни збирались у Вашингтоні лобіювати інтереси України. Вже понад рік Пітер регулярно купує і пересилає в Україну допомогу.
Tactical medicine, uh, surveillance drones, um, blankets, helmets, uh,
Тактичну медицину, цивільні дрони, ковдри, шоломи і так далі.
so, um,
Винні та Пітер, окрім співпраці з українцями, намагаються залучити до справи своїх співвітчизників, пересічних американців, адже відчувають, що інтерес до України спадає.
This is what they say. Um, because a lot of people feel this so far away. Okay. I've seen a lot of support in E U countries, so I'm hoping for the same support from us, from the U S.
Я думаю, тому що багато людей відчувають, що Україна дуже далеко. Я бачу велику підтримку з боку Є С. Я сподіваюся на більшу підтримку з боку США.
I'm more I'm hoping to spread um, the knowledge, to spread the awareness.
Я намагаюсь поширювати інформацію, щоб розповсюджувати знання про Україну.
I think that's really key component.
especially broken my heart isn't so much the waning of American support, but
Моє серце крається не так навіть через те, що підтримка спадає, але інша сторона – те, що американці хочуть, щоб Україна погодилась на мирову, чи щоб Захід перестав допомагати Україні взагалі.
and that is support of Americans Ukraine or U S allies aiding Ukraine entirely.
Пітер і Винні закликають своїх знайомих американців застосовувати свої таланти, влаштовувати збори пожертв, шукати медичне обладнання чи навіть перекладати та поширювати новини про події в Україні. Христина та Богдан Шевченки з Лос-Анджелеса для Голосу Америки.
Ось така історія, як американці в Каліфорнії підтримують Україну і надалі. Ще залишається хвилина приблизно до кінця ефіру. І є запитання від Клавдії Степаненко на Ютубі. Скільки заплатили цьому хлопцю, щоб він саме ці документи злив, питає Клавдія. Наразі невідомо, щоб це хтось йому платив за, за цей злив, як йдеться в розслідуваннях журналістів. А він міг робити це, щоб просто по вихвалятися перед своїми а, друзями в чаті на геймерській платформі і начебто поінформувати їх про якісь таємниці, які він вважав є важливими. Хоча розслідування триває, можливо, з'являться якісь нові деталі і, можливо, з'ясується, що дійсно а, в цій історії були і інші гравці. Наразі про це невідомо. Наразі а, так виглядає, що цей чоловік міг зливати, якщо доведуть його вину, а міг зливати ці документи з власною метою в закритому чаті, в групі для, для своїх друзів. Поки що виглядає це так. Однак, знову ж таки, будемо чекати більше деталей чи від журналістів-розслідувачів, чи від офіційних посадових осіб. Якщо ці деталі будуть, ми, звісно, їх обов'язково повідомимо. Друзі, дякую вам дуже за вашу увагу, за вашу активність, за ваші коментарі та питання. Ми їх дуже цінуємо. Бажаємо вам, хто святкуватиме Великдень на цих вихідних, щасливого Великодня. І побачимося вже наступного тижня в програмі «Брифінг Голосу Америки» і сьогодні в двадцять другій в програмі «Час Тайм» також. Щасливо, гарних вам вихідних.
Завантажте мобільний додаток Голосу Америки. Додаток дозволяє автоматично обходити блокування завдяки вбудованому V P N-сервісу. Читайте новини, дивіться інформаційні програми та відео, а також слухайте подкасти Української служби Голосу Америки.